Демонструємо вам сьогодні фундуки, щеплені на медвежому горіхові. Червонолисні, зеленолисні на одному кущеві. Барбакан, ось такі вже в нас плоди. Серпень. Галлія. Ось у нас тут вже зав'язались плоди. І це місце щеплення. Місце щеплення у 23-му році. Зараз 24 рік. Друге місце щеплення. Його фактично вже не видно. Висота саджанців 2 метри. Є метр 80. Ось вони, метр 80. Можуть бути і більші. І такі ось, прошу подивитися, як тут аж 2,30, 2,20 вже і з горішками. Ось такі вже тут у нас горіхи. Фактично деревосад. Деревосад, ось місце щеплення, зеленолисне і червонолисне. І ось щеплення добре відбулося. Далі можна формувати як куля. Далі може бути як куля.